Ну, у нас уже зовсім мало часу до Нового року, там 3 дні чи 4, дивлячись, як хто рахує. Я думаю, що саме час вам, як депутату від Рівненщини, сказати, що ви доброго за цей рік зробили для рівнян.
Для народного депутата самим головним результатом, або, вірніше, проявом його діяльності є законопроекти і є його позиція, політична, громадянська позиція, яка дуже просто проявляється. Вона проявляється в його голосуванні. Які законопроекти він підтримує, які рішення він підтримує, а які навпаки не підтримує. Для мене цей рік був достатньо успішним, як на диво, оскільки навіть перебуваючи в опозиції, два моїх законопроекти пройшло. Один законопроект про захист прав жителів гуртожитків, і зараз на 3 роки введено мораторій на виселення гуртожитків з гуртожитків тих людей, які там проживають на законних підставах, незалежно від форми власності цього гуртожитка. Тому, люди добрі, якщо вас десь хтось намагається виселити з гуртожитку, знайте, захист у вас є, закон прийнято, ви можете звертатись до суду, до прокуратури, якщо якісь проблеми, звертайтесь до мене особисто. І другий законопроект, він стосується розблокування роботи по об'єктах, багатоквартирних будинках, об'єктах соціального призначення, школи, дитячі садочки, лікарні, по проведенню капітальних ремонтів, реконструкції цих будівель, оскільки було введено такі умови для проведення цих робіт, які фактично було неможливо виконати в поточному році. А з наступного року було заборонено для 90% міських сільських рад виділяти землю під містобудівні потреби. Я вніс зміни до закону, якими це блокування скасовано.
Тобто фактично ці роботи повернули в законодавче поле.
Так, але найбільшим, для мене найбільш комфортно не те, що пройшло два законопроекти, хоча, ще раз кажу, це було дуже непросто як для опозиційного депутата, а те, що в мене немає жодного голосування, за яке мені було би встид перед людьми. Тобто є ті закони, за які я голосував, і я можу пояснити чому. І є ті закони, за які я не голосував, або проти яких я голосував, я теж можу легко пояснити чому. І це внутрішній комфорт, це нормально для розуміння справжньої реальної позиції людини. Ну, наприклад, не так давно в одній з рівненських газет було опубліковано інтерв'ю з 5 народними депутатами, які мають відношення до Рівненщини стосовно закону про вибори у 2012 році. Всі п'ятеро сказали, що закон поганий.
Але з публікації не зовсім було зрозуміло, хто як проголосував. Я просто потім взяв і подивився. Четверо, крім мене, проголосували за цей закон. Всі п'ятеро казали, що він поганий. Чому вони так тоді голосували і чому вони так говорять? Це вже питання до них. У мене все просто. Якщо я кажу, що цей закон поганий, я голосую проти нього, або як мінімум я не голосую за цей закон. Наприклад, бюджет 2012 року я проголосував червоною кнопкою проти, тому що я вважаю, що такий бюджет не можна приймати в жодній країні світу і в Україні в тому числі.
Бюджет все одно прийнято, але в кожному разі ви кажете, що вам не соромно перед своїми виборцями за свої голосування.
Так.
А якщо не секрет, вже вдруге помічаю, раніше, можливо, просто не помічала, ви в цій студії з'являєтесь без депутатського значка. Вам соромно його носити?
Я його жодного разу не одягав, цей значок, і впевнений в тому, що доти, доки не буде приведено до нормального стану ситуацію з народними депутатами, я його і не одягну.